У зв'язку із несприятливими погодними умовами і сильними морозами підвищився ризик переохолодження, обморожень і травматизму, а також виникнення пожеж і аварійних ситуацій. Рятувальники застерігають: будьте особливо обережні у морозяну погоду та виконуйте основні рекомендації.
На Прикарпатті синоптики прогнозують на ці вихідні зниження температури до мінус 20. У зв'язку із прогнозуванням погодних умов Коломийський міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертається до мешканців нашого краю: будьте вкрай обережні, не допускайте перевантаження електромережі, не включайте додаткові електронагрівальні прилади, а особливо не сертифіковані, і ні в якому разі їх не залишайте наодинці, особливо із дітьми. Також потрібно пам'ятати, що небезпека може виникнути і через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. А саме перекал печі, тріщини в печах, димоходи, нечищені димоходи, недотримання безпечних відстаней можуть привести до пожежі, а також постійно перевіряйте наявність тяги. Зимою низькі температури люди нерідко травмуються через ожеледицю. Коломийський міськрайонний відділ просить дотримуватися простих правил поведінки. Людям похилого віку та вагітним жінкам краще у цю зимню пору не виходити на вулицю. Ходіть тротуарами, посипаним піском або сіллю. А якщо їх немає, то краще проходити снігом, який лежить по обабіч тротуару. При ступанні на лід максимальне навантаження на стопу повинно проходити не на п'яту, а на носок. Ходіть неквапливо, ноги злегка розслабте в колінах. Погодні умови можуть спричинити порушення руху транспорту на автомобільних дорогах міста. Тому водії повинні бути максимально обережними за кермом, обов'язково враховуючи погодні та дорожні умови, дотримуйтеся безпечного інтервалу та дистанції, не перевищуйте швидкість, уникайте ризикованих маневрів. Будьте обережними, пам'ятайте, що у ожеледицю найчастіше трапляються струси, переломи, вивіки, розтягнення та розриви.